Біблія, книга пророка Ісаї, розділ 1. Видіння Ісаї, Амосового сина, яке він бачив стосовно Юдеї та Єрусалима за часів юдейських царів Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії. Слухайте, небеса, і візьми до уваги земле, бо говорить Господь: я зростив і виховав дітей, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає свого господаря, і осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль мене не знає, і мій народ не звертає на мене уваги. Горе тобі, народе грішний, люди, обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки. Ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернулись назад. У що вас ще бити? Адже ви продовжуєте своє відступництво, вся ваша голова в ранах, і кожне серце хворе. Від підошви ніг і до голови на ньому, на Ізраїлі, немає здорового місця. Синці, рани, свіжі виразки, неоглянуті, неочищені, не перев'язані й не зм'якшені єлеєм. Ваша земля спустошена, ваші міста спалені вогнем, плоди вашої країни на ваших очах пожирають чужинці. Країна, знищена чужинцями, стає пустелею. Дочка Сіону залишилась немов курінь у винограднику, як сторожка на огірковому баштані і як місто в облозі. І якби Господь Саваот не залишив нам невеличкого залишку, то ми перетворилися б на Содом і уподібнились би до Гомори. Послухайте слово Господа, содомські князі, зверни увагу на Божий закон, народе гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Я переситився всепаленнями з баранів, жиром відгодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяччя, суботи й скликання зборів я не можу терпіти. Беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяччя і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем, я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо б ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас. Ваші руки закривавлені. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки з-перед моїх очей, перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Тоді приходьте і розсудимось, проаналізуємо, говорить Господь, і хоча б ваші гріхи були, наче кармазин, вибілю, як сніг, і якщо будуть, як багряниця, стануть білими, наче вовна.
Якщо ви забажаєте і послухаєтесь, то будете споживати блага землі. А коли відмовитесь і залишатиметесь непокірливими, то меч вас пожере, бо так провістили Господні уста. Якою ж розпусницею стало колись вірне місто Сіон, сповнене правосуддя? Там панувала справедливість, а тепер убивці. Твоє срібло перетворилось на жужіль, а твій напій розбавлений водою. Твої правителі-бунтівники і спільники злодіїв, усі полюбляють хабарі й женуться за винагородами, не захищають сиріт, і справи вдів до них не доходять. Тому так говорить володар, Господь Саваот, сильний Ізраїлю. О, я тішитимусь відплатою моїм ворогам, я відомщу моїм противникам, я простягну на тебе мою руку і вогнем, наче у горні, розтоплю твою жужель і відокремлю все твоє олово. Я знову поверну твоїх суддів, як було раніше, твоїх радників, як на початку. І після цього тебе називатимуть місто справедливості, місто вірності. Сіон буде викуплений через суд, а ті у ньому, котрі навернуться, справедливістю. А відступників та грішників чекає однакова погибель. Ті, котрі залишать Господа, будуть знищені. Їм буде соромно за ті дуби, яких вони так бажали, будуть стидати своїх священних гаїв, які вибрали. Вони уподібняться до дерева, листя якого опало, до саду, в якому немає води. Навіть сильний стане, як клоччя, а його діло іскрою, так що згорять обоє разом, і не буде того, хто загасив би. Розділ другий. Слово, що прийшло у видінні Ісаї, синові Амоса, про Юду та Єрусалим. В останні дні станеться так, що гора Господнього дому стоятиме твердо на чолі інших гір і підніметься над пагорбами, потягнуться до неї всі народи. Прийдуть численні народи і скажуть: ходіть, зійдемо на Господню гору додому Бога Якова, а Він покаже нам свої дороги, і ми ходитимемо його стежками. Адже з Сіону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалима. Він судитиме народи і буде розсуджувати численні племена. Вони перекують свої мечі на плуги, а списи свої на серпи. Більше не підніматиме народ проти народу меча і не вчитимуться більше воювати. Доме Якова, ходіть і будемо жити в Господньому світлі, адже нині ти відкинув свій народ, дім Якова, через те, що вони багато чого перейняли зі сходу, займаються чаклунством, як филистимці, і братаються з чужими дітьми.
Бо його країна наповнилася сріблом і золотом, немає міри його скарбам. Його земля також наповнилася кіньми і немає лічби його колісницям. Разом з тим його земля сповнилася гидотами, вони поклоняються ділу своїх рук, тому що зробили власні пальці. Ось так похилилась людина, впав низько чоловік, і ти їм цього не простиш. Тому ввійди у скелю і сховайся в землю зі страху перед Господом і від слави Його могутності. Поникнуть горді погляди людини, буде принижена людська зарозумілість, і лише один Господь у той день буде піднесений. Адже день Господа Саваота торкнеться усього гордого та зарозумілого, кожного самозвеличуваного і того, хто високо підноситься, аби їх упокорити. Всіх високих і тих, що виділяються, кедрів Лівану та всіх дубів башанських, всіх високих гір і всіх піднесених пагорбів, кожної високої вежі й кожного високого муру, всіх кораблів Таршішу і всіх принадних прикрас кораблів. І впокорена буде гординя людини, принизиться велич людей, один лише Господь буде найвищий у той день, а ідоли взагалі щезнуть. Ховатимуться люди в скелястих печерах та криївках землі від страху перед Господом і від слави Його величності, коли Він підійметься, щоб потрясти землю. Того дня люди повикидають кротам і кажанам своїх срібних гидких ідолів та своїх ідолів золотих, яких собі зробили, щоб їм поклонятися, аби сховатися в скельних печерах та в гірських ущелинах від страху перед Господом і від слави Його величності, коли Він встане, щоб покарати землю. Перестаньте надіятись на людину, дихання якої в її ніздрах, бо що вона значить? Розділ 3. Бо ось владика, Господь Саваот, забере в Єрусалима і в Юди підпору і палицю, усяку допомогу у хлібі і всяку допомогу у воді, хороброго лицаря та воїна, суддю і пророка, прозорливця і старійшину, начальника півсотні й поважного радника, мудрого митця і вправного в слові. Поставлю підлітків за начальників над ними, і діти керуватимуть ними. У суспільстві люди будуть пригноблювати один одного, кожний свого ближнього. Юнак повстане на старійшину, нікчемний на шляхетного. Тоді людина хапатиме за полу свого брата в родині свого батька, говорячи: «В тебе є одяг, будь нашим правителем, а ці руїни нехай будуть під твоїм управлінням». Але він того дня відповість: «Не можу я гоїти рани, бо в моєму домі немає ні хліба, ні одягу, не робіть мене правителем народу». Адже Єрусалим хитається і Юда падає, тому що їхня мова і їхні вчинки проти Господа, аби зневажати повний слави його погляд. Вираз їхніх облич свідчить проти них, і про свої гріхи розповідають відверто, не соромлячись, як содомляни, горе їхнім душам, оскільки самі на себе накликали зло. Скажіть праведному, що йому добре, бо він споживатиме плоди своїх учинків, а беззаконнику горе, бо він отримає відплату за ділами своїх рук. Хоч це народ мій, але знущаються над ним діти й жінки владарюють над ним. Народе мій, твої правителі-облудники, котрі викривили дорогу, якою маєш ти ходити. Господь встав до суду, піднявся, щоб судити народи. Господь розпочинає судову справу зі старішинами свого народу і з його володарями. Це ви знищили виноградник, і у ваших домах награбоване в бідних. Чому ви пригноблюєте мій народ і маєте за ніщо людей бідних? Питання владики, Господа Саваота. Ось що Господь говорить. Через те, що дочки Сіону загордились і ходять, витягнувши шию, підморгуючи очима, ступають дрібними кроками, брязкаючи ланцюжками на своїх ногах, тому Господь вкриє пархами голову сіонських дочок, Господь відкриє їхню наготу. Того дня Господь познімає гарні ланцюжки на ногах, прикраси на чолі й намиста, сережки, браслети й опахала, віночки на голові, прикраси на ногах, пояси, пляшечки з пахощами й амулети, перстені й кільця для носа, вишуканий убір, пов'язки, хусточки й торбинки, дзеркальця, блузочки, завої і накидки, і буде замість приємних пахощів сморід, а замість пояса – шнурок, замість мистецьки укладеного на голові волосся – лисина, замість оздобленого вбрання – тісно облягаюча мішковина, і замість краси – ганебне тавро. Твої чоловіки поляжуть від меча, і твої лицарі в бою. Плач і ридання лунатимуть у її брамах, і спустошена вона сидітиме на землі. Розділ 4. У той день 7 жінок вхопляться за одного чоловіка і скажуть: свій хліб будемо їсти і свій одяг будемо носити, аби лише називатись твоїм ім'ям. Зніми з нас сором. Того дня Господній пагінчик стане красою та оздобою, а плід землі – величчю і красою для тих, хто вцілів у Ізраїлі. Тому те, що залишиться в Сіоні, залишок в Єрусалимі, буде називатися святим, кожен записаний у книгу для проживання в Єрусалимі. Коли владика Господь обмиє бруд дочок Сіону і духом суду та духом вогню очистить плями крові Єрусалима спосеред нього, тоді Господь створить над усім простором гори Сіону і над його святковими зібраннями вдень хмару і дим, а світло палаючого вогню вночі. Адже над усім буде розпростерта Божа слава як захист, і буде тінь, наче намет від спеки вдень, та притулок, аби сховатись від негоди та дощу вночі.